Сьогодні сьоме вересня дві тисячі шістнадцятого року, і переді мною сайт Міністерства юстиції України. От тут у них очищення влади, пенітенціарна служба, розділ, про який йтиметься в нашому подальшому розслідуванні. І така передісторія невеличка. вісімнадцятого липня закінчився конкурс на здобуття посади директора Департаменту ресурсного забезпечення кримінально-виконавчої служби Мін'юста. І в цьому конкурсі переміг пан Гуназа Олег Євгенович, людина з трьома кримінальними ухвалами, кількома кримінальними провадженнями. От. Я вже звертався до Мін'юсту і письмово, і, скажімо так, на відеокамеру через YouTube, на Ютубі це все було. От, ми потім проводили флешмоб, проводили прес-конференцію щодо подій в Мін'юсті. Йшлося, зокрема, про призначення пана Гунази. І цього разу я вже звертаюся е, з такими питаннями. Ще вчора була інша ситуація в першій половині дня. Я хотів звернутися з двома запитаннями. Е, як пан Гуназа, він переміг в конкурсі, чому затягнулась по ньому перевірка? Конкурс закінчився вісімнадцятого липня, закінчився, його було оголошено переможцем. До сімнадцятого, тобто протягом тридцяти днів, до сімнадцятого серпня мала закінчитись спеціальна перевірка по переможцю, по пану Гуназі Олегу Євгеновичу. Ця перевірка, вона регламентується законом про державну службу, і там йдеться, що це все перевіряється протягом тридцяти днів. Тобто вісімнадцятого липня закінчився конкурс, його оголосили переможцем. А щоб призначити його на посаду, триває спецперевірка, і вона мала закінчитися сімнадцятого серпня. вісімнадцятого серпня у мене мав бути результат. Я звертався до Мін'юсту, мені не відповіли. дев'ятнадцятого серпня я провів разом з іншими громадськими діячами прес-конференцію. Перевірка затягнулась близько на півмісяці.
І вчора я дізнався, що пана Гуназу Олега Євгеновича з трьома кримінальними ухвалами по кількох кримінальних провадженнях його призначили на посаду директора департаменту ресурсного забезпечення кримінально-виконавчої служби при Мін'юсті. Знаєте, як написано Мін'юст, це моя особиста думка, як за Януковича. Не знаю, гірше ніж, чи краще, але так, як за Януковича, це точно. Тобто, тоді призначали сумнівних особистих особ, і зараз, очевидно, призначають їх. Тому зараз я вже набираю прес-службу Мін'юста. Думаю, що мені пощастить. О! шістнадцята сорок п'ять. О, заодно перевіримо, як у нас чиновники працюють. Прес-служба Мін'юста працює в поті ліца. Так запрацювалась, що навіть не може телефон підняти, щоб відповісти журналісту. А раптом повідомлення, вибачте, про теракт. Путін не спить, Крим, Кремль не спить, це я кажу без іронії. От. Алло! Так, жорстока невдача спіткала. Ну, ну нічого. Маємо снагу добиватися далі. Так. Отже, у нас тепер два телефони тут, буде Севостьянова приймальна. Дай Боже. О. Будемо назвонювати по обидвох телефонів. А поки дзвоню, поки мені не відповідають, о, я зроблю невеличку передісторію, передмову. Такий невеличкий вступ. Ситуація полягає в наступному. В Міністерстві юстиції було оголошено конкурс на здобуття посади директора Департаменту ресурсного забезпечення кримінально-виконавчої служби при Мін'юсті. Ну, грубо кажучи, цей департамент буде опікуватись забезпеченням, усім забезпеченням е, тюремної системи, пенітенціарної служби, яка переходить під Мінюст. Так. І мені стало відомо, і моїм колегам-журналістам стало відомо, що На цю посаду, в конкурсі на здобуття цієї посади директора цього департаменту, переміг, переміг пан Гуназа Олег Євгенович, який мав кримінальні провадження і, зокрема, три ухвали по цих кримінальних провадженнях. Я скажу так трошки, що це була за історія. Річ у тім, що пан Гуназа а, намагався, як представ... директор і єдиний вигодоздобувач а, своєї фірми, товариство, торговий дім і назва там, він намагався збанкрутувати два державних підприємства. У спілці з іншими людьми там було укладено угоду, договір, і якби той договір, угода та була виконана, то підприємства «Рівнеторф» та «Смегаторф» були б збанкрутовані. І, розумієте, трудові колективи тих підприємств, вони, очевидно, не поставились байдуже до перспективи опинитись на вулиці, вилетіти, ну, втратити роботу через банкрутство е, тих двох підприємств. І вони звернулись в наші правоохоронні органи. І от наші правоохоронні органи в ухвалах е, прізвище слідчого є, значить, е, звернулись до суду, і суди підтримали дві ухвали щодо пана Гуна, ну, там по справі, яка стосувалася, зокрема. Здравствуйте, це прес-служба Мін'юсту?
Доброго дня, так.
Як до вас звертатись? Я особисто Рудич Ігор, журналіст-розслідувач сайту Укрпрес.Інфо, Універсальна газета. До вас як звертатись?
Марина.
Пані Марино, дякую. Пані Марино, я передусім, ну я іронізую, я вас вітаю з перемогою пана Гунази Олега Євгеновича, який став, якого призначили директором департаменту кримінального ресурсного забезпечення кримінально-виконавчої служби при Мін'юсті. Можна вас з цим привітати?
Мене особисто не можна з цим привітати.
Тобто ви до цього негативно ставитесь?
Я до цього ніяк не ставлюся.
А, тобто вам байдуже. Ну добре, поза тим. Скажіть, будь ласка, як і куди я можу надіслати е, два чи три навіть запитання до пані е, Іле... Наталії Севастьянової? Там у мене, я можу сказати, що за запитання, вам цікаво чи теж байдуже?
Е, можете сказати?
Дивіться, перше запитання таке. Е, чому перевірка, пан, спецперевірка так звана, щодо пана Гунази Олега Євгеновича, який вчора був призначений на посаду директора Департаменту ресурсного забезпечення Кримінально-виконавчої служби при Мін'юсті, чому ця перевірка затяглась принаймні з сімнадцятого серпня або вісімнадцятого серпня його вже мали призначити. І вона затяглася аж, ну, першого вересня мені відповів Мінюст. Ви знаєте про цю відповідь журналісту Рудичу, тобто мені, з Мінюсту, чи ні?
М, Так, звичайно, знаю.
Знаєте, да? А, до речі, можете сказати, чому той документ, відповідь були без, без числа? Чи в Мін'юсті вже мода така чисел в документи не вставляти? Алло, ну дат.
М, Ну, мені треба спочатку подивитися на цей документ, щоб відповісти вам на це питання.
Ну, мені він прийшов без дати. От. Ну, я вам, я вам його назад відішлю. До речі, скажіть, будь ласка, е, на який е, імейл, імейл мені треба надіслати нові запитання?
Прес з двома буквами С.
Як-як?
Прес з двома буквами С.
А, прес з двома С, зрозуміло, прес є.
Равлик.
Равлик це ет, собака?
Так, собака.
Супер, українське. Нарешті у нас з'явились українські ці. Добре, равлик.
Мінджаст
Мінджаст
крапка гов крапка ю а.
крапка гов крапка ю а. Дивіться, я вам зараз озвучу ці запитання, бо, можливо ж, пані Севостьянова буде вас запитувати, що це за запитання, чи вона не цікавиться, що за запитання їй задають журналісти. Можете мене е, ознайомити?
Звичайно, вона цікавиться, що за запитання задають журналісти.
А, до речі, минулого разу вона цікавилась?
Так, цікавилась.
Слухайте, а мені ж тоді казали, що е, вона, їй не змогли дозвонитись до того, аж до того, до суботи, коли вона полетіла в Японію на два тижні.
Ну, ви ж, е, напе- ви ж надіслали інформаційний запит в п'ятницю, а вівторок вона полетіла в Японію. Було всього-навсього два робочі дні на ознайомлення, наскільки я пам'ятаю.
А мені у відповідь написали, що за наказом вона з суботи полетіла.
Ну, я не пам'ятаю точно, пройшов час, можливо, із суботи.
А я добре пам'ятаю. Ну добре, можливо, ви запа- запам'ятали там. Добре. І так, і дивіться, ситуація така. Вчора я хотів задати два запитання. Перше, чому перевірка затягнулась, бо першого вересня мені без дати, але відповіли, що спецперевірка ще триває. І вчора я от хотів задати це запитання, а потім от ввечері мені стало відомо, що пана Гуназу, попри ті три ухвали по кримінальних провадженнях, таки не просто він переміг, а таки призначили на посаду директора департаменту ресурсного забезпечення кримінально-виконавчої служби. Ви про це знаєте?
Ні, не знаю, я не контролюю ці процеси.
Зрозуміло. Ну, призначили його. От, і я, скажімо так, крім термінів, строків перевірки, ну чому, до речі, перевершено терміни, до, бо по закону про держслужбу там сказано, що перевірка триває тридцять днів, вона обмежується тридцятьма днями. А там перевірка закінчилась, очевидно, не сімнадцятого серпня, а ну, першого вересня вона тримала. Вона як мінімум на півмісяця закінчилась. Ви цього не можете знати? Це...
Ну, Можу.
Добре, це у Севастьянової. Так, до Севастьянової. І друге запитання. Пані Севостьянова Наталія Іларіонівна, виступаючи дванадцятого серпня на програмі News One, заявила, що в Мін'юсті буде проведено конкурс на здобуття посади заступника міністра юстиції, який, як вона сказала, куруватиме е, тюрми, тюремну систему, ну, пенітенціарну службу, очевидно. І ви знаєте, <clears throat> я денно і ночно на сайті Мін'юсту і на сайті Кабміну шукаю бодай якусь інформацію про цей конкурс, але ані інформації про цей конкурс, ані умови про нього, нічого немає. Оце таке друге запитання. <clears throat> І оці запитання я хочу надіслати на імейли Мін'юсту.
Так, добре, надсилайте, звичайно.
То я, відповідно, надішлю на прес равлик мінджаст крапка гов крапка ю а, а приймальню, ну, до приймальні я зараз сам дозвонюсь, я дзвонив, говорив. Слухайте, ну ви на словах їй передасте, да? Перекажете, що знов Рудич дзвонив. <clears throat>
Так, звичайно.
А як ви можете, ви можете прогнозувати, пані Севостьянова все-таки відповість цього разу? До речі, я хотів би взяти в неї інтерв'ю з цього приводу, щоб це просто не відповідь була. Все-таки дивіться, я мусив там влаштовувати флешмоби, брати в них участь, прес-конференції. Може, вона все-таки дасть відповідь журналісту-розслідувачу? <clears throat>
Звичайно, дасть відповідь. Надішліть, будь ласка, інформаційний запит.
До... Ні, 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 відповідь, я запит надішлю. А вона може мені дати інтерв'ю на відеокамеру, ну, в реалі? Тобто я би приїхав до неї.
Вкажіть, будь ласка, в запиті, що ви хочете відео, е, коментар від неї.
Я вкажу, що я хочу відеокоментар з цих запитань.
Так.
І ще там я хочу, щоб мене і інших журналістів <clears throat> запросили на цей конкурс, <clears throat> який буде, ну, очевидно, він має бути, правильно ж, на здобуття посади заступника міністра юстиції, який куруватиме тюремну систему. Алло?
Так, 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 я ж вам відповіла, звичайно, так.
Звичайно, так. Е, тобто, якщо я надішлю і попрошу дати інтерв'ю, ну, в реалі, е, для мене на відеокамеру, то е, пані Севостьянова, очевидно, дасть. Як ви прогнозуєте?
Я ні, не можу прогнозувати вам. Надішліть, будь ласка, запит, з вами зв'яжуться і ми це все обговоримо.
А хто зі мною зв'яжеться? Пані Марина, так?
Так, пані Марина, я з вами.
Пані Марина, хто зі мною зв'яжеться?
Я з вами зв'яжусь.
Ви зі мною зв'яжетесь.
Так.
Так, добре.
Добре, все. Я тоді на, на цю пошту надсилаю е, запит свій.
Так, звичайно.
Ви до якої сьогодні години працюєте?
До вісімнадцятої.
Чудово, до вісімнадцятої, бо минулого разу мені казали, що Мінюст у нас працює до сімнадцятої п'ятнадцяти чи сімнадцятої тридцяти.
Нам казали до сім- до шістнадцятої сорок п'ять, це була п'ятниця.
Це була п'ятниця, шістнадцята сорок п'ять, так, зрозуміло. Все, тоді до вісімнадцятої години я надішлю.
Так.
Дякую вам дуже.
Будь ласка, до побачення.
До побачення. Так, ну, ми дозвонилися до прес-служби Мінюсту і там сказали, що робити. Тобто я можу надіслати ці запитання. І навіть не пообіцяли, але сказали, що Севостьянова дає інтерв'ю, але, можливо, і мені дасть, але вони не впевнені. Ну, зараз ми, оскільки ми не знаємо, які правила гри у Севастьянової, я особисто не знаю, кому вона дає інтерв'ю, кому не дає. Мені от і досі не вдалося взяти в неї інтерв'ю. Тому я зараз, може, в приймальні замміністра юстиції Севастьянової знають. І тому про її, так би мовити, плани, мотиви, моду давати інтерв'ю, правила гри. Я набираю приймальню міністра юстиції Севастьянової. З цими чиновниками просто можна глузд втратити. Ну, зараз подивимось.
Так.
Здравствуйте ще раз, це Рудич Ігор, я вам дзвонив, обірвало щось. Ну, вірніше, у мене гроші на мобілці закінчилися на рахунку. О, ну це таке. Е, можна я у вас дещо запитаю по справі цій?
Так, добре.
Дивіться, я знов-таки я попереджаю, що я в прямому, ну не в прямому ефірі, а я під запис, під відеокамеру, відеокамера записує, це все буде на Ютубі. От, я щойно говорив з прес-службою, і вони мені казали, куди можна запитання там відправити. Я єдине, що хотів запитати у вас, ви, очевидно, добре знаєте, <clears throat> а от які правила гри у е, пані Севастьянової, заступника міністра юстиції? Вона взагалі журналістам дає інтерв'ю не по електронці, а в реалі. В реалі. Ну, тобто, можна я з відеокамерою, я хочу з відеокамерою до неї приїхати і взяти у неї інтерв'ю. Це можливо?
Ну, це запитання до нашої прес-служби, тому що вони займаються в основному співпрацею з журналістами.
Логічно, я це запитання задавав. Я просто хотів з'ясувати, скажіть, е, вона ж іншим журналістам, вона ж публічна, ну я бачу її на цих ефірах, вона там щось розповідала, зокрема про конкурс розповіла, який буде. До речі, вам нічого не відомо про цей конкурс на здобуття посади заступника міністра, який куруватиме е, тюремну систему? Нічого не відомо про це?
На жаль, це не входить в мої посадові обов'язки.
Але ви знаєте, що вона на передачі News One дванадцятого серпня про це говорила?
Не...
Ну, я не відслідковую.
Я зрозумів. Так, тобто, ну вона хоча б, можете сказати, іншим журналістам дає інтерв'ю?
Ну, я ж кажу, це питання займається цим питанням прес-служба.
Зрозуміло. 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 Ви можете повідомити пані Севастьянову, ну так, продублювати, що я на прес равлик мінджаст крапка гов крапка ю а надішлю запитання. Я вас поінформую, то, тому що минулого разу перервалось. Значить, перше запитання, що чим зумовлена оця спецперевірка, яка була затягнута. Вона була затягнута по пану Гуназі, вона закінчилась не сімнадцятого і навіть не вісімнадцятого серпня. А першого вересня мене поінформували, що, правда, документом без дати, що вона ще триває. Тобто вона десь принаймні на півмісяця <clears throat> затягнулась. А вчора, наскільки мені стало відомо, пан Гуназа таки був призначений на посаду директора департаменту. Тобто, чим затягнулась, це перше запитання. І, ну, звичайно, я задам запитання, як пані Севостьянова, так, з моральної точки зору і з точки зору виконання чи невиконання закону про держслужбу в частині добропорядності ставиться до факту призначення пана Гунази на посаду директора департаменту. І третє запитання. <clears throat> Я, зокрема, денно і ночно шукав інформацію, яку оприлюднила про конкурс, який оголосила пані Севостьянова. Вона сказала на NewsOne дванадцятого серпня, що буде <clears throat> призначено конкурс на посаду заступника міністра юстиції, який куруватиме тюремну систему. О, ну, пенітенціарну, очевидно, систему. Але я шукав інформацію і на сайті Мінюсту, і на сайті <clears throat> Кабміну, і інформації про цей конкурс немає. Я хотів узнати, дізнатись умови цього конкурсу. Може, туди можна <clears throat> висуватись, може, я сам висунусь.
Так, ну, надсилайте тоді запит інформаційний на нашу прес-службу, як тільки вони отримають, вони поставлять нас до відома, що ми, ну, що є такий запит.
Угу.
І тому,
Я зрозумів. А можете сказати, пані Севостьянова, вона тоді в суботу, як мені відповіли, полетіла в Японію, чи все-таки в вівторок?
чесно кажучи, я не пам'ятаю.
Я зрозумів. А вона дуже зайнята?
Тобто,
Ну, пані Севостьянова. Ну, по роботі.
що ви маєте на увазі?
Ну, маю на увазі, що хочу інтерв'ю в неї взяти. Не по електронній пошті, а в реалі.
Ну, давайте ми, як тільки отримаю ваш запит, тоді перейдемо.
Все, я до вісімнадцятої на прес равлик мінджаст крапка гов крапка ю а надішлю. А я вас, вибачте, запитував про ваше ставлення до призначення Гунази з трьома ухвалами?
Е, Зачекайте, будь ласка, одну хвилиночку, моя друга лінія, одну хвилиночку.
Зачекаю.
У них друга лінія. Бачите? Вони шанобливі такі, але ну, співробітниці ці, пані Марина, інша пані. От. Але... Так, так.
Так, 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 вибачте. Так, алло.
Так, так, слухай, я там вас щось запитав.
Е, а можете повторити, будь ласка, тому що в мене була друга лінія.
Як ви ставитесь до призначення Гунази?
Чесно кажучи, я не можу коментувати це питання. М, Я не знаю. Е,
Ну добре, скажіть, а вас на корупцію перевіряли? Ну там якийсь люстраційний комітет, механізми люстраційні. Вас особисто перевіряли? Ви ж чиновниця, держслужбовець?
ну, дивіться, загальна перевірка, яку проходить кожен держслужбовець, звичайно.
Ви, ви проходили перевірку, так? Так. У вас запитували, у вас є кримінальні ухвали? Кримінальні провадження? Запитували вас?
Цим займається наш департамент персоналу і
Ну, вас департамент персоналу що запитував з цього приводу?
ну, є відповідна процедура, яка передбачена законом про держслужбу. Подають відповідні документи і повноважені органи здійснюють е, цю процедуру перевірки, я не знаю там.
Ну, ви особисто як проходили перевірку? Оцю люстраційну?
Як передбачено законом про держслужбу.
Ну, що вас запитували на співбесіді? Що вас запитували? Як ви? Чи ви просто писали і заповнювали папірці? Ну, це ж нормальні запитання, я журналіст, у вас запитую.
Ну, як передбачено? Ну, відповідні органи цим займалися, спецперевіркою.
А які це відповідні органи? Можете назвати?
Правоохоронні, напевно, що.
Які правоохоронні?
І, е,
Ну що, Ес Бе У, прокуратура, Ф Б Р, Моссад.
Дивіться, дивіться, він є департамент персоналу, так, який він обирає кадри.
Почекайте, департамент персоналу – це не правоохоронні органи, наскільки я знаю.
І він, е, коли подається заява, так, на відповідний конкурс особою на певну посаду, то цей департамент він надсилає запити там до фіскальної служби, до відповідних правоохоронних органів, і вони вже здійснюють перевірку цих відомостей, які зазначила особа, чи немає в неї там певних е, проваджень.
І це, я зрозумів, і це і є перевірка, спецперевірка.
Так.
Чи спецперевірка, вона стосується там з якогось рівня? От ви проходили спецперевірку? Яка у вас посада? Ну, ви розумієте, чому я запитую? Дивіться, я журналіст. От для мене Мін'юст виявився темним лісом. Ви знаєте, я не знаю, може я і не правий, може дійсно треба було із трьома, із п'ятьма, із десятьма кримінальними провадженнями, двадцятьма ухвалами. Може я дійсно не правий. Я ж ці запитання, і, ну, призначати на посаду. І я ці запитання хотів ну, задати, поставити пані Севастьяновій. От, <clears throat> може я тут, вибачте, на слові вас достаю, а там може у вас написано, що тридцять три, вибачте, кримінальні провадження, п'ятдесят вісім ухвал, і все, і гарантовано перемога.
Тому я і запитую, от вас як перевіряли? Вам влаштовували спецперевірку?
Ну, дивіться, це, в принципі, є в відкритому доступі закон про держслужбу, якому передбачено весь цей процес спеці- спеціальної перевірки.
Ну скажіть, ви особисто проходили щось подібне? Я так розумію, не проходили.
Я проходила, від... я проходила набір відповідно до процедури, яка передбачена законом.
Тобто ви проходили через департамент персоналу, так?
Да, тобто всі питання він відповідно здійснював конкурс, оголошував, здійснював цю запити надсилав і тому подібне.
Ага. А правоохоронні органи на ці запити відповідали, так?
Ну, звичайно, так проходить конкурс будь- будь-якого, будь-якої особи, яка бажає зайняти посаду в будь-якому органі державної влади чи місцевого самоврядування.
Я зрозумів. Так, і скажіть, щодо вас це називалась спеціальна перевірка, спецперевірка? Чи якась полегшена, звичайна? Я хочу ста...
Кажучи, я не можу вам сказати, тому що цим займався наш департамент персоналу, я просто подала документи, відповідно, за результатами перевірки.
Ну, вам сказали, вас перевіряють, ви проходите перевірку. Чи сказали спецперевірку, чи просто сказали, ну добре, ми подивимось, що там. Як вам відповіли?
Я вже не пам'ятаю, як це було.
А давно це було?
Достатньо.
А достатньо це коли?
Надсилайте, будь ласка, запит, тому що я в телефонному режимі.
Добре, а як вас звуть?
Олена.
Олена, пані Олена. Добре, пане, пані Олена, дякую.
Будь ласка.
Будь ласка. Завтра я продовжу звертатися до Мін'юсту. Інакше вони далі вже будуть не тільки з трьома кримінальними провадженнями і ухвалами, вони будуть призначати з тридцятьма трьома, тридцять три, сорок три, п'ятдесят три. І так ми поступово е, опустимось, скотимось до доби Януковича, а може і гірше. От, якщо вона вже не наступила, бо дехто каже, що наступила. Ну, судячи по Міністерству юстиції, вона таки не за горами, якщо вже. І, до речі, знов-таки з інсайдерських джерел є люди, які сидять в Мін'юсті, і вони не задоволені цим неподобством. І по Гуназі не задоволені, і там ще є прізвища, теж незадоволені. І ці люди не бояться інформувати мене і, як то кажуть, робити слів чи злив е, інсайдерської інформації. На сьогодні дякую.